Доброго дня, шановні. Так, один із моїх підписників також є блогером, і він вирішив з нами усіма поділитися, як користуватися, як він налаштовував і як користувався принтером для смартфонів, для ПРРО. Ну, для от у когось смартфон, да, ПРРО встановлено на смартфон, і як налаштувати роздруківку цих чеків, чи це можливо, як це зробити, все. Хочу, щоб ви його трошки послухали, тому що людина дійсно приклала зусилля і дослідила це питання. І він таким, знаєте, простим людським нормальним роз'ясненням зможе нам усім пояснити, як це працює і як це підключити. І так, дивимося.
Доброго. Поки що записую коротеньке відео про те, що це все можливо на ось такому принтері. Принтер Bluetooth, друк з Android телефону.
Цікаво, скільки він коштує, цей принтер.
Тут у нас немає приставки BT. Перевірив на смарт-касі, вчасна каса, чекбокс, сота каса. Зараз. Сота каса щось не працює, тому, на жаль, ні. Ось. Найкраще друкує це чекбокс і вчасну касу. Смарт-касу погано друкує, бо там, коли викидує на друк, у нього там маленький формат. І виходить, що принтер його типу вирізає і масштабує. Тобто принтер друкує, скажімо так, не символи текст, а зображення.
Да, і в смарт-касі не видно QR-кода, да. Ага.
Те зображення, яке видає саме програмне забезпечення. Смарт-каса, програмне забезпечення видає ось таке. Ну, нічого не побачиш. Навіть видно ось ці ось якийсь фон тут є. Вчасна каса, чекбокс друкують чітко. Но. Є одне но.
Але.
Зараз.
Так.
Одне но. Програма. Програма це RAWBT.
Ага.
Головне в цьому RAWBT, це так, скоріше, коли ось заходите, Ну, не суть. Налаштування. І тут не буде вашого принтеру. Ось. Цей принтер не друкує з телефону по прямому підключенню по Bluetooth. Тобто, якщо намагатися обрати принтер, він не підключається. Принтер до телефону. Принтер працює тільки через програму перехідник. В даному випадку це ось RAVPT. Головне, що додати Bluetooth, додати принтер. Щоб це зробити, потрібно, щоб принтер був у з'єднаних устройств.
А.
Тобто, показую. Відміняємо. Так, давай, шукай. Ось ми його шукаємо. 1, 2, 3, 4 там код. Все, з'єднання є.
Угу.
Він до нього не підключається. Телефон не підключається.
Угу.
Це потрібно для додатку.
Угу.
Ось. Тут натискаємо додати принтер, Bluetooth. Ну і ось буде у вас із обраних. Це ви обираєте серед пристроїв, які ви додали в сопряженне. Ось тут обираєте принтер, але він вже в мене обраний. І з'єднуєте. І він друкує. Є одне но, ось про те, що я казав. Ця програма спочатку вона безкоштовна, і коли ви друкуєте на безкоштовну версію, у вас буде ще ось те кака вилазити. І щоб її не було, потрібно купити ліцензію в цьому додатку.
Так. Скільки вона коштує, цікаво, ця ліцензія?
Ну, я її вже купив. Ну, так вже тут не показую. Ну, взагалі, 48 гривень на місяць підписка.
Угу. Ну, недорого.
У мене зараз немає телефону ще одного додати, щоб показати вам, як воно виглядає.
Тобто, щоб усього не було,
Угу.
потрібно, щоб додаток був ліцензійний. Ну, підписку купити. Там можна купити її назавжди. Коштує 1200 гривень, 1300 гривень точніше.
Угу.
Різниця, що ви сплачуєте, то там за місяць або за півроку там немає. Ну, з чекбокс. Тут я зміг дістатися до свого тестового чеку. Дії, переглянути чек, роздрукувати. Принтер. Ну, зараз тут принтер вже сам самостійно підтягується. Ось. Тут немає різниці обирати, не обирати. Друк. Це чекбокс. Смарт-каса і вчасна каса, чекбокс працюють адекватно. Не забуваємо підписку.